Всім доброго дня. Ми приїхали, мені треба було за посилкою, заїхали там, де в нас біла раніше. Зараз магазин у нас тут такий оптові продукти. І я кажу, дуже схоже, як зайшли, тільки бачите, ці парфуми, тут кава, е, ще щось. Е, як було в Амсторі. Було. Але зараз немає. І хочу зайти, зараз Аня поніс сумку, там купили таке, то те, то все. В Сінсей хочу зайти, подивитися. Я вам обіцяла, то зайдемо і глянемо. Ну, звичайно, що хочеться відразу йти сюди, де зараз я сумку одягну як рюкзак, і ходімте подивимося, що у нас. Ой, відразу ось. Ой, ні, це пластик. Ой, а це ні. Диви, яка краса, да? М-м-м. Дуже гарно. Отакі чашки, смородина. Угу. Красиво. Так, що у нас тут? Ну, я не знаю, а, від дев'яноста дев'яти гривень. Е, двісті, е, ціну я не знаю, мабуть, тут треба, я перший раз в цьому магазині. Ой, які гарні. Ось бочечки такі. Від дев'яноста дев'яти гривень. А це що таке? Гроші собирать чи що? Чи серветки ставить? Дивіться, яке. Мода. Віталій каже, викидать. Повертається мода. Таке у нас теж було кольорове скло. Ось, будь ласка, хто їде, наприклад, в Єгипет, ой, в Єгипет, в Грецію ви їдете, щоб там не брати лежаки, ось купили. Дивіться, все продається. Ну, мені не подобається вже перше, що немає. О, тут є ось двісті вісімдесят дев'ять якорь коштує. Скільки коштує оця покривалка? Бог його зна. Нема. Нема ціни. Чого не написати ціну? На кожному товарі написати ціну. Ось торби, дивіться, які. Я собі, чесно кажучи, на пляж хотіла якусь нову купити. Ну, тут такі торбяки. Диви. Ой, яка красота. Ой-ой-ой-ой, яка краса, боже, як я обожнюю це все, диви. Тут, Сань, погано, тут немає ціни. Глянь, від ста дев'ятнадцяти. Що таке сто, від ста дев'ятнадцяти? Ну, ось морська.
Безконечно.
<laughs> О, ось написано шістсот п'ятдесят дев'ять гривень отакий. А це ось, дивіться, якась ракушка. Це морська тематика тут. А це я не знаю, що це таке, Сань? Що це, Саш?
Оце?
Пояс якийсь чи що воно?
Я не знаю.
Ні, це якийсь пледик. А ну, відкрий тут.
Та який це пледик?
Пледик. Он, диви, пледик.
А,
Подушечки ось які гарні. Скільки ж така подушечка коштує? двісті дев'ятнадцять гривень. О, тут ціна є. Ось штучні квіти від шістдесяти дев'яти.
баламбончики які. Дуську дразнить.
Красиве, да. Дуську дразнить. Таке. Ну, глянь, хіба воно схоже оце на, на справжнє? Ні.
Кошелючки. М, Це подушечки, а десять штучного. Шторки. Я не знаю, що в цьому магазині було, але цей запах до сих пор він тут тримається. Красиві ці. Такі, знаєте, дрібнички, дрібнички, ну вони гарні, дуже гарні. Таке я люблю. Свічки, вази. Ну, дома свого ж мало, розумієте, то треба подивитися на це. Квіти знову. О, гляньте! Вітька, ти кажеш, диви, ткані, ряднушки є. І скільки вона коштує, ціна. Цікаво. Нема ціни. Ось отаке стоїть триста вісімдесят дев'ять, плетенка така. А це немає.
Боже, зачем ему ряднушка?
Ні, він каже, що все повикидать. А, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень он наверху. Віть, а ти кажеш повикидать усе. Ні, викидати нічого не треба. Да, ух ти, ось глянь, яка красота. Диви, яка кісточка, Сань. Що, дев'яносто дев'ять, а, дев'яносто дев'ять гривень коштує, чи що? На порог чи куди? Велком. Це красиве. Ну, мені не подобається, що немає ціни. О, а скільки це коштує така шпаківня поцепить? Під дощ хай висить, нема. Ціни немає. Годинники, можна парасольки, картини, рамки. Ой, ну тут все є. Тут треба ходити. Ух, ось оце красиво, диви. Прямо наче кактус справді розцвів. О, Саша хлопушку шукає, коври вибивати. <laughs> Немає. Мабуть, тут такого немає. Ой, які пуфіки гарні, правда? Боже, глянь, глянь. З чим хочеш мий. А це такі маленькі мусорочки. Посуд знову. А ось красиве, дивіться, яке для столу, правда? Красиве, такий великий стіл. Гарне. Це красиве. Віть, це під твою цю може підійти, на твою кухню, на твій кухонний стіл. Подивись, якщо я тобі куплю. Подарунок з Африки. Так, ну, кухонне це у нас все є. День народження, фартушки, рамки. Ну, так куча всього, куча, кучезна.
Дитячий одяг. Ось, будь ласка, триста тридцять дев'ять гривень плаття. Вон деякі джинси триста дев'яносто дев'ять. Оце такі, це не зовсім, це малесенькі ось, а це вже такі. О, яка гарна така тканинка, штапель. Гарненька така. Скільки коштує? Ну, не знаю. двісті дев'ятнадцять гривень, диви яка. Ну, штапель дуже гарний. Чого я зайшла в дітей? Ну, я просто йшла, йшла і щось перейшла сюди. Ходімте. Сюди зараз так вийдемо. Маєчка. Ну, дитяча з правої сторони, це з цієї. Он розпродаж написано, бачите. Ні, ну, мені чимось це нагадує, як в Польщі, отут так в магазинах у них. А ну, що тут за ш-, штани? двісті дев'ятнадцять гривень. Боже, боже. Трикотаж. А ось, дивіться, розпродаж. Ось гарна така маєчка. Диви, яка. Вишенька. А скільки вона коштує? Елька, хороша маєчка. А де ж ціну? А тут треба десь пікати, чи як ціна? А де, скажіть, будь ласка? Ага, дякую вам. Ось, бачите? Отож, все є. двісті дев'ятнадцять гривень. Не пам'ятаю, вона біла була. А м-, малюнок мені подобається. Боже, ціла куча. Ось Україна. триста тридцять дев'ять, триста тридцять дев'ять. Ось все гарно. Україна. двісті шістдесят дев'ять. Красива, диви яка. Ну, к-, хто помоложе, диви, яка красота. Камінчики тут, он, в сергах і в цьому. Гарно, гарно. Так, а ну що костюми у них, давай подивимося. Штані. Ой, штанів дуже великий вибір. Якість непогана. Ось якість непогана. Скільки коштує, зараз подивимося. триста тридцять, ні, від чи триста? Ні, триста тридцять дев'ять гривень. Нормально. Це нормально. Ось, не хочеш такі собі штани?
Не хочу.
шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось під джинси. Ну, штанів багато спортивних. Ну, може, знаєш, нема чого вибрати, тому що у кожного свої, свої погляди.
Шорти красивезні є. Ось такі з тканинки. шістсот гривень отакі коштують. Ці я не знаю скільки. Ну, я не знаю, де розпродаж тут. Що ж це, що воно тисячу стоїло, чи що ось така майка, просто якесь сонце встає, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, я вам скажу, що така якість непогана. шістсот.
Джинси он дешевше лежать.
Оце ось <laughs> гривня. триста тридцять дев'ять.
Джинси он по чотириста.
Оце ось гарна, триста тридцять дев'ять така, знаєш, цікава. Оця ось гарна теж. Ну, мені гарна. Диви, яка. Вона маленька. Так, пішли тут. Музики грають. А ну, скільки тапочки стоять гривні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не дешево. Саша каже, десь джинси висять.
Вон лежать по чотириста гривень.
Да? Ну, це нормально. чотириста гривень, тридцять другий. Щось, та це, мабуть, женське, Сань. А ні, мужські. Карман длинний, довгий. Ні, джинси нормально. Так а чому вони якісь малі, Сань? А ну, тридцять четвертий. Що це за джинси? Ну, де вони тридцять четвертий? На кого це? Вони короткі.
Вони короткі.
Того вона така ціна, тому що вони на них що-то неправильно.
Вони короткі.
Щось з ними сталося. Вони дитячі, Сань, того й така знижка. Ось, е, знижка п'ятдесят процентів, теж непогані такі ляні штани. Каже, Саша, джинси лежать. Лежать. А ну оце що? А ну подивись, приложи. Ну, і куди вони? На кого вони?
Не знаю. Це ж така модель, що укорочені носяться.
На ліліпутов. Наскільки? Вообще, да?
Ну ти ж бачиш.
Ну, да, я бачу. А тут не пчик. Давай, може, ті укорочені купимо, та будеш ходить модель. Ну, який оце? Ні, тридцятий, да. Ну, оце хіба тридцять другий. Ну, зовсім малі, Сань. Геть малі. Непогані штани такі і колір коротенький зовсім.
Непогані, ну щось вони коротенькі.
Ну, надурили. Ось, бачиш, дядько стоїть в цих штанах. Ну, то вони в нього по кісточку. А в тебе вони будуть де? Ну, по цю.
Може, того дядька метр п'ятдесят росту.
<laughs> Може. Може, Сань, тут це, знаєш, не обговорюється. Ой, дуже схоже, як в Польщі магазини. Чесно, от ми з Сашунею ходили, дуже схоже. Ось о, хороші штани, Сань. Давайте такі порваті купимо, Сань.
Ось що хороше.
Та ну ти таке дивишся, якесь дідовське. Я тобі предлагаю ось.
шістсот гривень.
Скільки?
шістсот.
Ну, я скажу тобі, на Тему теж такі штани не, не дешево стоять. триста вісімдесят дев'ять, ось о, диви. Світліші. Ти теж з резинками хочеш? Та ну, я тебе предлагаю, он красиві, диви.
Які?
О, такі порваті, о, диви.
Та ти що смієшся?
Та ну чого ж ти такий?
Оцей темніший колір, бачите, дуже світле. Оце, да, оці темніші красивіше.
Ні, то дуже світло.
А який розмір?
Ось ось спереді.
Ну, це ось я такі самі дивлюся.
Ну що, ще темніші.
Да, темніші, да. Ну, ці, ці м'якші, а оці, т- оці плотніє, Сань.
А ось. А ну.
Попробуй. Да-да, плотнее.
Так вони розтяжні.
Ну да, с- то ж хорошо.
Ну да.
шістсот гривень. Чорні. Ні, вибір. О, Вітька, твоя любима тема. Труси. А ну давай под... Труси, це любима тема Вітькина. Боже, ну теж,
Почем, почем вони? Ти зразу ціну дивись.
ну теж така хімія, блін, вообще. Ну, трусами він не носить, він носить шортами. А ну давай подивимося шорти. А ну візьми за це. Оце непогано. Ну, таке маленьке. Це непогано, якість непогана сама, не гірше, ніж в Туреччині. Так, а яка ціна? Ось, о, а ну, ти ж в окулярах, Сань, подивись, будь ласка, гривні, отут що тут написано.
Де?
Ну, там десь подивися, гривні.
Гривні. п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять штук, да? Тобто сто гривень труси. А ну, розклади, розклади оці, Сань.
Та це ціна непідйомна для нас.
<laughs> Боже, чому такі малі?
Не буду навіть розкладати їх.
Ні, ну покажи мені, я Вітьки показую.
Ну.
Це таке, е, ну, якість непогана.
Ну.
Ось сюди сложи, положи, пожалуйста. Якість непогана. Трикотаж дуже гарний. Так що, Вітя, до нас їдеш і купляємо труси. Так.
Я трошки не так зложив.
Ой, це хімія така. А ось розложена. Це, мабуть, а, це труси. Ну, ну, якість дуже гарна. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, прямо трикотаж шикарніший.
Ніхто не каже, що
В Турції такого не знайдеш, чесно. Трикотаж дуже гарний. Так, ну що тут футболка, майка, ну, гривня триста тридцять дев'ять. Що тепер я знаю, шорти, дивіться, які красиві, які хочете, з бананчиками чорні такі. Скільки коштує? триста тридцять дев'ять. Ну, тканина така. М. А. М.
ось о, десять трусів
Угу.
сімсот-вісімсот гривень.
Угу.
Це менше, ніж по, по сто гривень труси.
А що ж там внутрі? Ти ж подивиш там за труси. Може, там такі труси, як... Вон, відкрию тут, оце зніми і подивись.
І Елька, Енка є.
А ну, натисни.
Угу.
А ну, відкрию отак. Отак. Ну, ти що, шуткуєш, Сань?
А, клади їх назад.
Підожди.
Фу, вони так воняють краскою. Звичайні ХБ з- ч- е, д- додають віскози. Ну, таке, покойницький цвіт. Синій. Ну, це може в армії, да, дійсно, що таке, щоб не мазалося.
Да. Так якраз Вітьки.
З- Ні, Вітька, Вітька таки не любить. Повісь на місто. Вітька таки не любить. Вітька любить модні. Ось о гарні шорти. Деякі круті, да? Клас. О, круті шорти. Та де ти там? А ну, скільки коштує, зараз подивимося. А, ось і ціна зараз. триста вісімдесят дев'ять. Ну, це вже з знижкою, я так думаю. Да, потому що шістсот п'ятдесят дев'ять он наверху стоїли, а на ці зни- знижка. І оті непогані. Ось о класні, диви які. Ну, я вам скажу, що це магазин прямо тему. От прямо тему. Зайшли ми в тему. Навіть чемодани, дивіться, чемодан тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Це скільки? десять доларів, це буде чотириста. Ой, дорого. Якщо переводить, то дорого. Ну, хоча непоганий чемодан. Для ручної кладі шикарний. Манюній. О, шапочки.
Носки сто п'ятдесят гривень, п'ять пар.
Шапочки. Ну, і ось деякі джинси хороші. Раніше така дефіцит був, що вообще. Зараз все це є. Рубашки. Сорочки. Не рубашки, а сорочки.
Ось глянь, які труси. Шортиками.
п'ятдесят процентів. Худі. Дивіться, які кучі накидані худі. Скільки ж коштує, ну цікаве.
А, так ті кофти, да?
Худі, да. Тільки вони, по-моєму, без замков всі. Ну, да. Вони так одягаються. Зараз глянемо, скільки коштує. двісті дев'ятнадцять гривень, нічого.
Та ну це нічого. Так це сама кофта, сама кофта.
Так воно ж мале, це дітське. Ну, звісно, а що? Ще й продавчиня, чи як.
Лохануть нас хотят. Кофта без штанів, все не годиться.
А ці, між прочим, непогано дивляться. Ось, бачите, яка, скільки ця коштує. Гарний колір, мені так подобається, такий м'ятний. Скільки коштує зараз? п'ятсот дев'ятнадцять. Красиво. Я там дивлюся, продає Коля, що Самвелки не шили. Там дороже набагато. Непогана ця кофточка. О, купальники, пожалуйста. Від сто шістдесят дев'ять гривень стоїть купальник. Вообще. Задарма. Задарма. О, може одіти, дядько, дивися. Футболка, рубашка, шорти.
Ну все Польща.
Що?
Польща все.
Польща? Знаєш, я кажу, що ми з Сашею були в магазині, це от польський, це, мабуть, і польський магазин, Сань, тому що ми були в такому магазині.
Все Польща.
Сінсей, навірно, от гарні шортики диви. Скільки вони коштують? Гривня п'ятсот дев'яносто дев'ять. От дядько хорошо оцей одітий. Так, класно. Сінсей. Да, це, мабуть, Польща точно, Сінсей.
Ти одівся, а не.
На черевики не хватило. Сорочки нічні. Сумочки, да. О, даже взуття, ви бачите? Даже взуття тут. Ось двісті шістдесят дев'ять. Ну, важкучі. Важкучі страшне. Ого, триста дев'яносто дев'ять, дорого. А які туфельки, диви. Боже.
Та ти що, красавцы.
Прощай, молодость, двісті дев'ятнадцять гривень. Я б собі такі балеточки, звісно, купила такі, що вони були ткані, от наподобі, як оце в мене в горошек, в них як босий ходиш.
Красавцы.
Ну, я не бачу тут. Отакі ось купить остроносики. О, мої любимі кеди, я раніше в таких кедах любила ходити. Ну, зараз вже вік не той, не похожу. Платічка на пляж, будь ласка. Ви знаєте, люди, це в нас другий магазин. Один у нас отам біля Макдональдса є. Платтячка, штани. Ось гривні, п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ух ты, глянь, шляпа.
Шляпа он фетровая, Сань.
Да.
Фетровая шляпа, дивися все.
Ух ты, ё.
Красота. У нас така є вдома, лежить. Красиво. Юбки циганські. Шляпу у мене хоч самой продавай, Сань, дома. Я тебе кажу. Велосипедки. Так, гривні чотириста п'ятдесят дев'ять. Да, ми просто сьогодні побували в Польщі. Просто побували в Польщі, це точно. Вон, бачите, такі модняві. Це жіночі? Да, це жіночі. Знаєте, таке жіноче чи чоловіче оприділити. Кармани. Бачите, маленькі карманчики, оп, і все. Це жіноче. Чоловіче дуже глибокі кармани, а це жіночі.
В общем, вся рука влазит.
Да, за-, зараз, ой, які ф-, які маєчки гарні. Ну, то що? Ну, то що? Все пройшли.
Бачи, людей багато.
Ну, так, так люди, як ми зайшли подивитися, п-, перший раз просто. Ну, все те, що... Ой, глянь, така краса, ой, ё-моё, це красиво, диви, як порвато і камінці. Ой, мені це подобається. Скільки коштує? шістсот п'ятдесят дев'ять. Бабушка б сказала, ви що, іздіваєтесь, що ви купили? Якби я собі таке купила, ну, молодша була, <laughs> це взагалі караул.
Ну, нормально.
Як тоді бабушка приїхала, ага, приїхала Саша,
Так купи сейчас себе. А вот все тоже Ні, ось це.
Оці? Приїхала Саша, вона, вона каже, ну це, це таке на дупу почти як на мою. А вона каже: "Сашунь, давай я тебе попідшиваю штани, ну що ж вони в тебе так обносилися?" Вона каже: "Бабушка, це ж мода така, двісті шістдесят дев'ять". Ну вони ж по євро беруть, євро дорого зараз. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, к- якість сама трикотажу гарна, чесно. Що я скажу, гарна. Ні, є речі, отак походити, пошукати. О, моєї Саньки тільки подошва не така, отакі шльопанці були, вона з Польщі приїжджала, да. Угу, трішки не така ця. А ну вони воняють чи ні? Ні, не воняють. Не китайські. А, ось, бач, дівчата обуті, а хлопці. Дівчата не забули купити собі на ноги. Все, ходімте. Ось прямо як льон. Коротше, кому що потрібно, то і купує. О, сумочка. Яка сумочка? Є люди, що плетуть там ото з пакетів наподобі, да? А це з нитки сіє. Скільки коштує, зараз скажу. Отака чотириста п'ятдесят дев'ять, а ця чотириста п'ятдесят дев'ять теж. Шляпа двісті дев'ятнадцять, муха сіла. А ця двісті шістдесят дев'ять футболка. Добрий день, Зай. Так, все, пішли. Так що заходьте, як буде бажання. Молоді багато сюди йде, купують. Ось базар там, а тебе і сюди. Як іти до е, мі- е, міського палацу культури. Так дощ не пішов поки що. Ось, бачите, хтось приїхав на цьому. На самокаті. Оце, бачите, отакі, отакі оця лестниці. Оце отут раніше повністю оцей район, оцей район був отакий старюще, перестарюще. Це все знесли, збудували такі ці. Ну, це тут залишилося ще пару таких будиночків, але там уже люди не живуть, якісь офісні приміщення, але теж його знесуть. Зараз проїжджали, ой, я пішла, зараз проїжджали палац культури, без сльоз дивитися не можна, просто не можна, все валиться, перевалюється. А скажіть, будь ласка, як вам оцей колір машини? Гарна тойоточка, такий оливка з чимось, гібрид. Е, Це, значить, соля, е, е, газ і, тобто електричество і е, пальне, і пальне, гібрид. Ну, я за колір. Не дешево коштує ця машинка. Так, ну все. Хочете, приходьте. Он. Супер тренди, супер ціна. Он, будь ласка, точно Саша сказав, подивися, що це Польща. Отак. Щось я нічого задерло так. Отак. Ну, до побачення.